Вітаю, друзі! Ви на каналі Матусини Амулети. Сьогодні я буду робити три прикраси з чарівного жовтого агату. Ось такий різний буває жовтий агат. Подивіться.
У мене є чудовий ось такий кулончик, я його придбала на AliExpress. Він йшов з ланцюжком, це я ланцюжок зняла. Ось такий котик, доволі бешкетуватий, доволі такий войовничий котик, як ми всі любимо. І бачите, які в нього очки тут жовті, такі більш до золота. Ну, звісно, що це просто профарбоване. Це просто метал, я думаю, тому що він тяжкий, але ну, не було там нічого написано такого, навряд чи це нержавійка. Але дуже такий гарний котик, дуже гарно, бачите, пророблений. Ось, пірячко видно, такий він войовничий котик. І ось до нього я підібрала матеріал і буду обирати, який матеріал підійде, тому що ось я підібрала три низки, ось є така низочка. Можливо, це підійде, можливо, якісь намистинки тільки я використаю. Точно використаю це, тому що дивіться, як гарно підходять очики під оцю. Це, це в нас агат. Агат, ну просто такий під крейзі, такий з білими вставочками агат. Доволі цікавий. От цей агат точно буду використовувати. І, можливо, ще спробую цей агат використати. Теж жовтий агат. Ось такий він. Бачите, це агат, але жовтий. Бачите, ось глазик є. Цікавий, такий класний агат. Це я купувала в Одіссеї колись дуже-дуже давно, якщо комусь цікаво, це в Одіссеї, але я не впевнена, що там він є. Треба дивитися. І це теж я купувала в Одіссея, а може в Ізіда, не пам'ятаю чесно. Ось такий теж дуже гарний, дуже красивий камінь з огранкою. Хочу зробити таке намисто унісекс. Ось так. Можливо, ось ці вставочки ще сюди вставлю, але подивлюся, тому що не факт. Ось такий ще в мене агат є. Гарненький, красивий, правда? Тут взагалі просто такий. Це теж я купувала в Одіссея.
Але знову ж таки не впевнена, що він там є. Скоріш за все, ні, тому що я дуже-дуже давно купувала його. Ось такі намистинки. Тут просто неймовірної краси намистинки. Да? Тут просто чокер зробити з нього вже гарно. Просто, можливо, зроблю з цього чокер. Це зроблю намисто під шийку з кулоном. Можливо, зроблю зі зйомним кулоном, не знаю, ще подивлюся. Можливо, буде стаціонарний. Подивлюся, як воно краще буде виглядати. Ну і ці жовті намистинки в мене будуть на підхваті. Подивлюся, можливо, щось додам кудись. Все, йду перероблювати, а ви скоро побачите результат.
Ну ось, подивіться, в процесі роботи я знайшла ось такий чудовий кулончик. Це як, <clears throat> як взагалі важливо перерити в себе все-все, щоб знайти і щоб нічого не загубити, тому що він так от тихенько лежав у мене. Подивіться, який він прикольний. Всередині якісь там друзи видно, чи такий дуже чудовий кулончик. Я його теж купила давно. Ну, у мене зараз буде переробки, я буду робити прикраси, я буду робити з матеріалу, який я давно купила. Я збирала, збирала його, цей матеріал, і тепер буду робити прикраси з нього. І ось цей кулончик — це агат, натуральний агат. Подивіться, який тут глазик, прямо видно. А тут зверху такий, видно, чи це друза, чи я навіть не знаю, ну просто, ну, кварц. Видно, що це квар, кварцеві такі. Бачите, да? Чудовий кулон, неймовірний кулончик. І цей кулончик, до речі, до цього намиста просто неймовірно підходить. І це намисто також дуже гарне, тому що це агат натуральний, це не, не якийсь там жадеїт там, чи що ще розповідають. В Китаї, коли роблять підробки, взагалі останній час Китай, звісно, робить просто неймовірної якості підробки. На жаль, це так. Ось бачите, він неоднорідний, в ньому такі полосочки є. Також я купувала його давно, ще до війни, цей матеріал. Бачите, глазки видно ось. Ось. Бачите, да? Який цікавий. Тобто це натуральний агат жовтий. І тому для такого агату, ну, використовувати його як проставочні намистини чи додаткові кудись мені шкода. Мені хочеться його зберегти таким, який він є. Тому я до нього знайшла ось такий чудовий кулончик.
Ну ось, подивіться, які три прикраси вийшли з жовтого агату, при тому, що жовтий агат настільки різний, да, що вийшло абсолютно три різні прикраси. Давайте я вам більш детально покажу кожну прикрасу.
Перша прикраса – це ось такі намисто під шию з жовтого агату, граненого дуже гарної якості, з білими включеннями вісім міліметрів. Тут кулончик ось такий, котик індійський, дуже такий чудовий. І до нього я підібрала бейл. На кулончику цьому був бейл, зараз я вам покажу, ось такий, ось такий простенький бейл, який я прибрала. Ну, тому що тут треба було щось до цих намистинок гарніше зробити. Да? І я підібрала спочатку ось такий бейл, але коли я його одягнула, коли вже зібрала повністю прикрасу, одягнула, зрозуміла, що ні, цей бейл не дуже підходить, тому що він ось такий, бачите, великий, і він трішки топорщився, саме коли вже на людині. Трішечки так, знаєте, негарно сидів, і тому я його зняла, переробила і поставила такий більш широкий бейл. Що в цьому бейлі хотіла просто зауважити трішки. Він дуже тяжко з'єднується ось тут, і треба прикласти дуже багато зусиль, щоб його з'єднати. Але зверху це покриття, як ви бачите, воно дуже-дуже м'яке. І оце покриття, я закривала цей бейл, і бачите, я знівечила його повністю, знищила. Ось, бачите, тут, тут. Ну, він вже не гарний, його використовувати вже неможливо, тому майте на увазі, або використовуйте ось такі, ось такий інструмент, або можна фланелеву якусь тряпочку закрити і акуратненько інструментиком піджати. Але він отут дуже тяжко закривається, а ось ця поверхня, вона вся дуже-дуже м'яка. Ось такий бейл. Я впевнена, що когось із вас він є, тому що ну, він на AliExpress продається доволі поширений, доволі він популярний. Отже, щодо цих, цього намиста. вісім міліметрів намистинки дуже класні, ось такі, бачите, вони сяють просто неймовірно, тому що грані, і вони, ну, такі чудові, ніжні, якісь світлі, якісь такі сонячні. І до цього кулончика я підібрала бейл. Бейл дуже, дуже гарно підійшов до цього кулончика. Цей бейл, він якби продовжує цей кулончик, тему природи, квіточки. І для того, щоб подовжити цю, цю тему, то я знайшла у себе проставочні намистинки. Такі, бачите, вони з рисочками, вони, ну, Ось. Вони як шайбочки зроблені, але дуже маленький отвір у них і такі от рисочки, як малесенькі такі ромашечки, тільки з маленьким отвором. Дуже зручний варіант. Тут ось так закінчення. Не робила я ланцюжок-подовжувач, гарно, гарний замочок поставила сюди, гарно, гарне закінчення на подвійних колечках, щоб гарно тримало. Якщо комусь потрібно буде подовження, ланцюжок-подовжувач, то не проблема його буде зробити. Довжина цього кольє так, довжина цього кольє сорок п'ять сантиметрів. сорок п'ять сантиметрів можна зробити ланцюжок-подовжувач. І довжина самого цього кулончика три з половиною сантиметри, ну, за рахунок оцих, цього розміру десь чотири сантиметри буде ось тут. Довжина чотири сантиметри. Як виглядає на манекені? Зараз я вам покажу. Ну, ось так виглядає намисто на манекені, як ви бачите. Ось цей котик. Збоку ось так він виглядає. Зараз поверну до світла. Я знімаю в темний період часу, поки мафія заснула, мама працює. Ось так виглядає збоку. Так. Так, друге намисто. Друге намисто з ось такого агату. Я вам показувала на початку відео ось такий агат, ось таку низочку агату вісім міліметрів. Він якось називається агат вогнений, хоча це не, не зовсім так. Ну, так, так називається. Ну, агат я буду його називати. Бачите, який він чудовий тут, чудовий малюнок, дуже гарний. І я хотіла з нього зробити чокер на шию, такий унісекс, щоб могли носити або і жінки, і хлопці, ну всі. Але, але коли я його поміряла, він розміром тридцять три сантиметри був. Ну, десь тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів. два сантиметри буде у нас замочок, тобто, ну, тридцять сім сантиметрів нехай. Це дуже мало, тому що на чоловічий, на чоловічий чокер або під шию намисто, то треба хоча б сорок п'ять сантиметрів. Ну, так, щоб комфортно було. Така низочка в мене одна, і я її оставлю, скоріш за все, на потім я щось підберу, якийсь сюди матеріал, може проставочні намистинки, щоб подовжити цю ниточку і зробити повноцінний, повноцінне намисто під шийку. А поки я знайшла у себе ось такі низочки, три в мене було ось такого розміру, те ж саме, той же самий агат. Бачите, той же самий агат, але маленького розміру шість міліметрів. Ось так він виглядає. І я знайшла три низочки, тому я змогла зробити, бо тут також маленький, була маленька довжина тридцять п'ять сантиметрів. Мені треба було ще десять сантиметрів десь знайти. Ось, тому я взяла трішечки з цієї низочки і зробила повноцінне намисто під шийку унісекс. Ось так воно виглядає, без ніяких вставочок. Спеціально я так зробила, тому що самі по собі намистинки, як ви бачите, дуже-дуже гарні і вони не потребують якогось прикрашання. Да, вони самі по собі цікаві. І ще я знаю, просто багато чоловіків люблять намисто без всіляких вставочок. Просто щоб були гарні намистинки, щоб одягнути на шийку і все, і більше нічого не потрібно. Тому зробила ось таке просто без нічого намисто. Тут ось таке закінчення зробила. Ось. Тут гарний замочок на подвійних колечках. Ну, я люблю такі подвійні колечки. І гарний ланцюжок на п'ять сантиметрів. Тобто це намисто п'ятдесят сантиметрів з ланцюжком подовжувачем. Ось. Так. Зараз покажу, як буде виглядати на манекені. Ось так виглядає намисто під шийкою унісекс шість міліметрів. Намистинки. Ось збоку. Дивіться, які чудові намистинки тут просто. Всі чудові, всі цікаві. Ну і те, що я казала, що чоловіки, от, да і жінки також іноді хочеться просто намисто просто з натурального каменю, без нічого. Просто щоб намистинки були без проставочних, без нічого. І ось тут ланцюжок-подовжувач. Можна, до речі, зробити трішки вперед, але я назад його.
Ось так. Ось. Я його трішечки назад перевернула. Ось так. Ось так виглядає намисто під шию. Ну і третє намисто з жовтого агату. Це ось таке намисто. Ну, це вже дівчаче зовсім намисто. Тут використана фурнітура преміум якості з фіанітами. Як ви бачите, тут замочок дуже гарний, і тут сама підвісочка гарна для цього кулончика. В срібній фурнітурі. Чому? Тому що тут кулончик, ось бачите, який ободок тут срібний, тут нічого не можна було вже зробити. Я би хотіла сюди золоту поставити фурнітуру преміум якості, там вісімнадцять ка, наприклад, але, але цей кулончик не дав змоги це зробити, тому що якби тут тільки петелька була срібна, то можна було би її якось закрити. Але так як тут, бачите, все-все, весь кулончик ось такий, то я вже не могла, я вже плясала від цього кулончика. Кулончик знайшла у себе взагалі дуже випадково, і тому дуже рада, що я його знайшла, скажімо так, тому що, ну, дуже гарно воно спасувало одне з одним, і дуже гарно, бачите, виглядає, і ці намистинки, вони класні, вони класні, тому що вони абсолютно різні, і в цьому я вбачаю, що вони натуральні. Купувала дуже давно, по-перше. По-друге, подивіться, ось, бачите, полосочки видні, ось полосочка, ось тут глазик, ви бачите, тут полосочка, і вони всі різні, як в агаті. Одне, одне нам, таке от намистинка одна прозора, друга намистинка, ось, бачите, ось ця намистинка така більш така темна, більш така е, текстури такої плотної, да? І тут всі абсолютно намистинки різні. Ось, бачите, як видно, ось цей агат, ось полосочки. Тобто тут всі намистинки різні, ось, бачите, ледь-ледь помітно ось такий глазик. Тому я й думаю, що це гарної якості такий агат. Ось, бачите, можна побачити в будь-якій намистинці такі прояви агату. Ось, і для так, такого, так, таких намистин хотілося саме зробити ось окреме намисто, а не додавати ось ці намистинки кудись, знаєте, в інше намисто. Ось, я знайшла такий кулончик. Кулончик дуже класний, подивіться. Теж, теж з таким глазиком. Зверху тут я не знаю, що, чи, чи це друза, чи це так просто вони е, залито, цей камінчик залитий.
Ось, і з цієї сторони також він залитий. Тут я не знаю, чи це так просто агат ми бачимо, але мені здається, що це друза. Поправте мене, якщо я не права, але от мені здається, що тут залита друза. Ось так вона виглядає. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Взагалі, ну, таких кулончиків я рідко коли знаходжу. Рідко. Ну, от за останні роки я не бачила прям таких кулончиків, щоб отак от виглядало всередині. Можливо, можливо, десь вони є, але я не бачила. Кулончик близько, якщо так брати в довжину, він близько чотирьох сантиметрів буде. Саме намисто довжиною сорок шість сантиметрів. Тут ланцюжка подовжувача, звісно, не буде, тому що, ну, ви самі бачите, тут <laughs> нема куди його. А цей кулончик з'ємний, його можна дуже легко, він знімається. Ось бачите. Тут також гарної якості цей бейл, і він також з фіанітиками. Ось. Ми його можемо зняти і можемо носити це намисто просто як намисто під шию. Проставочні намистинки тут це гематит, такий не зовсім світлий, а такий трішки підтемнений срібло, тому що я не хотіла акцентувати увагу саме на проставочних намистинах. Вони мали бути такі нейтральні, не відволікати уваги від камінців. Тому тут гематит такий, ну, античного срібла, скажімо так. Ось. Це намисто можна носити так, можна носити ось так. Коли збоку у вас буде замочок, замочок дуже гарний і можна його, ну, носити будь-де, він буде гарно виглядати. І можна, звісно, з підвісочкою з цією. Ось. Як буде виглядати на манекені, я покажу, ще скажу тільки, що ці намистинки вісім міліметрів. вісім міліметрів намистинки. Ось. Зараз покажу, як буде виглядати на манекені. І ось подивіться, як виглядає це намисто. Просто якщо його одягнути, ну, ви збираєтеся кудись і вам треба якийсь такий м, діловий вигляд, або просто якийсь такий невимушений, легкий. Ось так вони виглядають, ці намистинки. Так.
Раніше я не розуміла жовті прикраси, але от зараз, зараз мені навпаки подобається жовтий колір, і подобаються жовті яскравий, чогось хочеться яскравого в житті, да? Як ви гадаєте? Так, далі можна його повернути. Зараз я вам покажу, трішечки незручно. Можна його повернути і носити замочком ось так попереду, трішечки збоку. Ось так. Ось бачите? Можна ось так носити також. Ну, має на право на життя, да? Має право на життя такий вигляд. Чому ні? Ось так. Ну і, звісно, коли кулончик буде в нас тут внизу. Зараз покажу. Ну і ось такий вигляд з кулончиком. Звісно, це прямо дуже гарно виглядає. Дуже по-весняному, дуже красиво. Ось. Трішечки гарний. Ось так.
Ще хочу додати, що всі ці три прикраси продаються, і якщо комусь до вподоби стали, ви хочете придбати, то можна придбати або у мене напряму, або через shafa. Всі силочки, посилання будуть внизу під описом, в описі під відео. Дивіться.
Ну ось це всі прикраси, що я вам сьогодні хотіла показати. На цьому я закінчую своє відео і хочу вас, вам подякувати за те, що ви додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал в розвитку і поставите свою вподобайку, прокоментуєте, підпишетесь на мій канал. Це дуже-дуже допомагає мені в розвитку і в просуванні україномовного контенту, тому що ви знаєте, що україномовний контент якось дуже-дуже тяжко просувається в Ютубі. Треба дуже старатися. Ось, я закінчую це відео і бажаю вам всім здоров'я міцного, бажаю перемог і всього-всього найкращого, щоб все-все у вас сталося якнайкраще. Всіх обіймаю, бережіть себе, па-па.